Бесіда на сьомий псалом Давида, який він писав Господу з приводу Хусія, сина Еммануїна. Надпис сьомого псалма, вочевидь, дещо суперечить тому, що розповідають у книгі Царства, написано про Давида, потім розповідається про Хусія, головного друга Давида. І про сина Арахія, тут Хусій, син Еммануїна, але як той Хусій не син Еммануїна, так і серед згаданих там немає іншого Хусія, сина Ємануїна. Чи не за те названий сином Ємануїна, що заявив велику мужність і доблесний подвиг, коли, вдаючи дружбу, приходив до Авесалома, зруйнував пораду Ахитофела, який пропонував погляд, притаманний людині, вельми спритній, тямущій військовій справі, бо син Ємануїна у перекладі означає син правиці. Коли ж Ахитофел радив ні на мить не гаятись, але відразу напасти на батька, який ще був не готовий до битви, Хусій не допустив, щоб була прийнята порада Ахитофела, щоб не як сказано Господь на Авесалома все зле. Навпаки, щоб дати Давиду час зібрати свої сили, він вирішив переконати їх у користі відстрочки та зволікання, чим і годив Авесалому, який сказав: «Добра порада Хусія Арахитяна краще за пораду Ахитофела». Тим часом через священників Садока Авіафара він сповістив Давида про розпорядження Авесалома і вимагав, щоб Давид не залишався на ніч в Арафовій пустелі, але поспішав переходом. Оскільки через цю добру раду він став правою рукою Давида та отримав ім'я через доблесне своє діло, тому й названий був сином Єманаїна, тобто сином правиці. А Писання звичає пророчим давати ім'я чесніше за гріхом, ніж по батьку, і добре синів називати за чесноти, яка вирізняє їх. Так і апостол Павло називає диявола сином погибелі, коли він відкидається чоловік гріха, син погибелі. Євангелії Господи Іуди назвав сином погибельним, сказано, ніхто не загинув, тільки син погибельний. Просвічений же благодіянням назвав сином премудрості, сказано, і виправдалася премудрість від синів своїх. І ще говорить, якщо буду тут син миру, тому що дивно, що тепер і замовчено про плотського батька, першого друга Давида, названий же він сином правиці, отримавши це гідне його ім'я своїм діянням. Господи Боже, на Тебе уповаю, спаси мене, подумає, що слова прості, що хто-небудь може безпосередньо в розумінні сказати: Господи Боже, на Тебе уповаю, спаси мене. А насправді може і не так. Надіється на людину або насичується чимось іншим житейським, наприклад, могутністю або грошима, або ще чимось із того, що вважається людьми славними. Та не може сказати: Господи Боже, на Тебе уповаю, спаси мене. Бо є заповідь не надіятися на князів, і сказано, проклята людина, яка уповає на людину. Не слід віддавати Божу честь чому-небудь, окрім Бога, так і надіятися на когось, окрім Бога, Господа всього, сказано: уповання моє і пісня моя Господь. Чому ж пророк молиться, щоб його спершу спасли від гонителів, і його потім визволителів? Розділовий знак робить мову яснішою: спаси мене від усіх гонителів моїх, і визволи мене, щоб не схопили, як лев, душу мою, яка ж відмінність між спасінням і визволенням, так що властиве спасіння потребує немічним, а визволення полонення.
Тож, хто має в собі немоч, але в собі не знаходить віри та властою віри, спрямовується до спасіння, бо сказано: віра твоя спасе тебе. І ще, як вірив ти, нехай буде тобі. А хто вимагає визволення, то чекає, щоб хтось із нього приніс належну ціну. Тому то, кому загрожує смерть, знаючи, що один Спаситель, один визволитель, і говорить: на тебе уповаю, спаси мене від немочі і визволи мене з полону. Гадаю, що про мужність Божих подвижників, які продовж усього свого життя добре боролися з невидимими ворогами, уникнувши всіх їхніх гонінь, будучи вже при кінці життя, князь віку цього вивідає, щоб отримати їх у себе, чи виявиться на них рани, отримані від час боротьби, чи які-небудь плями відбитки гріха, якщо будуть знайдені неураженим, не заплямованим, то як непереможним, і свобідні будуть упокоєні Христом. Тому пророк молиться майбутнє і нинішнє життя. Тут говорить: спаси мене від гонителів, а там під час випробування: визволи мене, щоб не схопив, як лев, душу мою. І це може дізнатися від самого Господа, який перед стражданням говорить: іде князь світу цього, і в мені він не має нічого. Але він, який не скоїв гріха, сказав: немає нічого для людини досить, якщо насмілиться сказати, де іде князь світу цього, і мені немає трохи, ні маловажним. Слід остерігатися, щоб це не трапилося з нами, коли немає у нас ні того, що визволяє, ні того, що спасає. Двом поняттям додані такі ж два поняття: спаси мене від безлічі гонителів моїх і визволи мене, щоб не був колись викрадений, але маючи визволення. Господи Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогав проти мене, то нехай ворог послідує душу мою, нехай настигне мене. Писано звично вживати слово відплати не лише у загальноприйнятному значенні, коли добро або зло вже вчинене, але й стосовно того, що тільки но починається, як у такому місці відплати рабу твоєму, замість того, щоб сказати, дай сказано відплати, дай означає покласти. Початок добродіяльного відати означає відміряти рівним заробленим собі добро, а відплата – це якийсь другий початок і повернення вчиненого що кому-небудь добра або зла. А я думаю, що коли в Писанні замість прохання висловлюється ніби якесь справляння, то вимагається відплата, і воно надає значення подібне до такого, який обов'язок піклування про дітей на природне лежить на батьках. Його виконай і щодо мене. Батько ж природою любов до дітей зобов'язується турбуватися про їхнє життя, бо сказано, батьки повинні збирати майно для дітей, щоб окрім життя дати їм засоби для підтримки життя. Подібно до давання відплати нерідко вживається в Писанні і щодо первинних дій, і них здійснення пророк упевнено каже, не відплатив злом за зло, але віддав подібне за подібне, якщо вчинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене. Нехай переслідує ворог душу мою, переслідує ворог душу мою, хто втратив благодать, яка подається від повноти Христової. Нехай переслідує ворог душу мою, нехай настигне їх, топче в землю життя моє, душа праведника, відмовившись від співчуття у тілі, має життя втаємничене з Христом у Бозі.
Так хто може сказати за Авесаломом: і вже не я живу, а живе мені Христос, і ще не я нині живу в плоті, то вірою живу. Душа грішника, яка живе з плоттю та загрузла в тілесних насолодах, валяється в плотських пристрастях, як у багні. Ворог, топчучи її, прагне ще дужче осквернити її, так би мовити, поховати, відступивши від впалого і ногами своїми топчучи в землю, начебто життя тіло. І славу мою вкине в порох. Святих, які мають оселю в небесах, збирають собі блага у вічних скарбницях, і слава на небесах, і про людей земних, які живуть за плоттю, кажуть, що і слава їхня перетвориться на порох. Хто славиться земним багатством, хто домагається короткочасної шани від людей, які покладає надію на тілесні переваги, той має у себе славу, але вона піднімається до неба і залишається при землі. Воскресни, Господи, в гніві Твоїм, піднеси проти лютування ворогів Твоїх. Пророк молиться вже про здійснення таємниці Воскресіння, у знищенні їхнього гріха, або про вознесення на хрест, яке мало статися, коли злоба ворогів дійде до крайньої межі, або слово піднестися проти лютування ворогів твоїх містить у собі значення подібне до такого: до якої висоти надійшла злоба, зливаючись з безмірним і безмежним. Ти з безмірної сили своєї можеш, як добрий лікар, заздалегідь поставити межі, зупинити хворобу, яка крізь розливається та проникає, і спинити їх безперервне поширення твоїм напоумливими ударами. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти. Слова ці можна прикласти і до таємниці Воскресіння, роздумуючи так, що пророк благає суддю устати та помститися кожен гріх і привести до дії приписані ним заповіді, а може розуміти під тим і тодішній стан пророка, який молить Бога устати та помститися за ту заповідь, яку він дав. Богом же була дана заповідь: шануй батька і матір твою, і порушив син Давида, та мов би виправити його, напоумити багатьох, молить Бога не довго терпіти, але встати гнівом, уставши, помститися за свою заповідь. Він говорить: помстися за мене, а не нехтування заповіді, яку ти там дав. І сон народів оточить тебе. Відомо, що після напоумлення одного неправедного повертається багато хто, тому покарає його злочин, що великий сон народів оточив тебе. Над ними сон високо піднесися, за сон, що оточить тебе, який придбав ти благодаттю, ласкою та добробудівництвом, повернися з висоти тієї слави, яку мов ти ще було світу. Господь судить народи в багатьох місцях Писання, присутнє слово про суд, яке вельми необхідне та переконливе для благочестя тих, хто вірував у Бога через Ісуса Христа, оскільки слово «суд» вживається в різних значеннях, воно видається важким для розуміння тих, хто бачить точні відмінності значень, бо сказано: хто вірує в мене, не буде осуджений, а хто не вірив, вже осуджений. Але якщо слово «невіруючий» рівнозначне слову «нечестивий», то як же сказано, хто не воскреснуть нечестиві на суд? І ще, якщо віруючи через віру стали синами Божими, і тому самі удостоєні Називатися богами, то як уже Бог став на сонмі богів посеред тих, що богів судити. Але здається, що слово "судити" вживається в Писанні часом в значенні випробувати, а часом в значенні засуджувати, так у значенні випробовувати. У словах "розсуди мене, бо я ходив в невинності моїй", і тут пророк пододає: "Випробуй мене, Господи, досліди мене". А в значенні засуджувати в словах, коли б ми судили самі себе, то не були б судимі. Це означає, якби не випробовували самі себе, то не знали б осуду. Знову сказано, що Господь буде судити зі всякою плоттю. Тобто при дослідженні життя Господь сам себе підіймає, суду кожної свої заповіді протиставляє ділам грішників на своє оправдання, наводячи до докази, що він зробив усе, що від нього вимагається для спасіння судимих, щоб грішники переконувалися, наскільки вони винні в гріхах, і прийнявши Божий суд, не без згоди терпіли покладене на них покарання. Але слово "судити" має інше значення, в якому Господь говорить: "Цариця Південна постане на суд із родом сим", про тих, які відвертаються від божественного вчення, не дбають про чистоту вдачі та повністю відкинули на поумлення вчення мудрості. Господи говорить, що вони, на відміну від своїх сучасників, які виявили велику ревність до добра, приймуть найтяжчий осуд за виконання ними. А я думаю, що не усі зодягнені в це земне тіло будуть однаково судимі праведним суддею, оскільки надто різні зовнішні обставини, які спіткають кожного з нас, роблять так і суд над кожним буде різним, але обтяжує або полегшує нині гріхи, те, що від нас залежить або стікається навколо нас не з нашої волі. Уяви, що буде судитися блуд, але один впав, і цей гріх, будучи з дитинства вихований у гріховних звичаях, бо й на світ народився розпусних батьків, а зростав, вникаючи до поганого, до пияцтва, до ігор, до самосоромницьких розмов, а інший мав багато спонук до досконалого життя, виховання вчителів, слухання Слова Божого, дуже спасительне читання, батьківське настанови, бесіди, які виховують чесність та цнотливість, помірністю їжі і потім вдягання, уподібний до перший гріх і повинен дати звіт у своєму житті. Чи несправедливо, щоб цей останній порівняно з першим заслужив тяжке покарання? Перший буде винний тільки в тому, що не міг скористатися спасенним поривами, які виникли в думках. Останній, крім цього, буде звинувачений ще в тому, що хоч мав сильну допомогу для спасіння через нестриманість та короткочасну недбалість сам себе зрадив. Так само, хто від початку виховання і благочестя уник усяких прикручень і вчення про Бога, був наставлений у законі Божому, який засуджує гріх і навчає протилежно до цього, той, що впаде до служіння, не матиме такого ж оправдання, як людина, що здобула виховання від батьків, які не знали закону, язичників, а дитинства навчених ідолослужіння. Господь судить народи, по одному судить юдеї, інакше скіфа, бо юдей заспокоєний себе законом і хвалиться Богом, розуміє те, що краще. Він наголошений в законі, крім загальних для всіх уявлень, переконувати на напучення писання пророків закон, якщо впаде беззаконням, ну тоді це йому важкий гріх. Скіфи кочовий народ, вони виховані зорячі до людських звичаїв, звикло до грабежів і взаємного насилля, нестримно спалахують гнівом, легко дратуються від взаємних образ, звикли вирішувати будь-яку суперечку з допомогою зброї, привчені закінчувати суперечку кровопролиттям. Якщо вони виявлять одне до одного хоч трохи люднолюбства та поблажливості, то своїми послугами приготують для себе найлютішу кару. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за незлобістю моєю. Слова ці, як здається, містять в собі деяку похвальбу і близько до молитви фарисея, який прославляв себе. Але хто у благий час розгляне їх, той виявить, що пророк далекий від такої схильності. Суди мене, Господи, говорить він, за правдою моєю. Це означає широке поняття праведності, і важко досягти меж досконалої праведності, бо є праведність ангельська, яка перевершує людську. Якщо є яка-небудь ціла або ангелами, то вона має вищу праведність відповідно до її величі. Праведність самого Бога перевершує будь-який розум, вона невимовна і незбагненна для всякої створеної природи. Суди мене, Господи, за правдою моєю, тобто за правдою, яка розуміла для людей і, можливо, тих, що живуть у плоті, і за незлобістю моєю. Цим особливо підтверджується, що стан того, хто промовляв, далекий від фарисейської зарозумілості, бо незлобістю твоєю називає немовби простоту і недосвідченість у тому, що корисно знати. За сказаним у притчах, незлобивий вірить всякому слову. Оскільки ми, люди, у багатьох випадках небережно грішимо через недосвідченість, то пророк молить і просить Бога дарувати йому прощення і незлобливість. А з цього видно, що сказане показує радше смирення і зухвалість того, хто сказав: «Суди мене, Господи, говорить він, за правдою моєю, і суди мене за незлобістю, яка в мені. Праведні діла мої порівняй з немоччю людською, і тоді суди мене. Споглянь на простоту моєї вдачі, споглянь, яка та, якою ви вивертки та не проникни у ділах мирських, а тоді засуджуй мене за гріхи. Нехай припиниться злоба грішних». Хто приносить цю молитву, той справді є учнем євангельських заповідей. Він молиться за тих, що творять напасті, просячи покласти межу і край злобі грішних, подібно до того, як той, хто молиться за недужих тілесно, каже: нехай припиниться хвороба страждальців, щоб гріх, який мав пожираючий вогонь у членах шириться за все далі, не прийняв більше місця. Пророк благає Бога припинити подальше розлиття гріха і покласти межу його. Благає, бо любить ворогів своїх, бажає чинити добро тим, що ненавидять його, і тому молиться за тих, хто творить напасті. Праведника виправ. Праведник називається правим, і правим є серце, яке має успіх у добрі. Що означає ця молитва пророка? Він молиться за виправлення того, хто вже має правоту, бо ніхто не скаже, що у праведників було що-небудь Норовисте, непряме і неправдиве, але можливе і за праведника потрібне прохання, щоб його навмисна правота і незмінність волі управляли згідно з волею Божою, щоб він навіть через неміч ніколи не ухилявся від праведної істини, що ворог істини не міг розлити його шкідливими вченнями. Ти, Боже, випробуєш праведного серця і утроби, оскільки Писання в багатьох місцях слово «серце» вживає у значенні владичного в душі, слово «утроба» у значенні жадальної сили, то тут і значення слів те саме, тобто суди мене, Боже, у вченні, яке має про благочесті і пристрастях рухах, бо ти виправдовуєш серця та утроби, випробування у власному значенні на допит суддею, випробуваних, які супроводжуються всілякими тортурами, щоб ті, що заточені, випитувано в них від болі відкривали таємно, а на справедливих випробування судді, як випробуються наші помисли, як випробовуються діла, тому ніхто нехай не випереджає праведного суддю і не судить передчасно, доки не прийде Господь, який освітить таємне у темряві і виявить наміри серця. У випробуванні сердець і утроб Бог показує своє правосуддя і зазнало випробування серця Авраама, чи від усієї душі, чи від усього серця любить він Бога, коли йому було наказано привести Ісаака на всепалення, щоб відкрилося, що він любить сина більше Бога, мав випробування, як коли терпів відступи від брата, щоб на таких гріхах Ісава засіяло його неослабне братолюбство. Отже, в них випробувалося серце, Йосиф випробувалася утроба, коли хтива Господня безумно запалила до нього, і він віддав перевагу чесноті, цнотливості над огидою похитливістю, терпів же випробування для того, щоб глядачі суду Божого визнавали, наскільки праведно, віддавали йому честь, коли серед великих спокус засяла його чеснота. Поміч мав від Бога, власне, на війні під час набігу ворогів, шукаючи допомогти ті, на кого вороги нападають. Тож і тут той, хто відчув своїх невидимих ворогів і помітив найприйдешню небезпеку від ворогів, які озброїлися на нього, каже: поміч моя не в багатстві, не в тілесній допомозі, не в силі, не у кріпості моїй, не в родичах, але поміч від Бога, та яку допомогу посилає Господь тим, що бояться Його. Не бачимо іншого псалма, в якому сказано: Ангел Господній охороняє тих, що бояться Його, і визволяє їх, а з іншого місця: ангел, що визволяє мене. Спасе праведних серцем, правий серцем той, хто чий розум не допускає надмірності чи недостачі у чесноті, але тримається середини. Хто ухиляється від мужності нестачу, той стає боязким, а хто простягнувся в надмірність, то робиться зухвалим. Порівняння Нікомаховій етиці, доброчесність – це певне опанування серединою. Тому Писання називає норовистими людей, які через надмірність чи нестачу покидають середину, як риска стає кривою, коли прямий напрямок заломлюється, то увигнути, то увігнути, так і серце стає норовистим, коли його то відносить розумілість, то принижує скорботи в прикрощі. Через те Еклезіаст говорить, що розбещений не може виправитися. Бог суддя праведний і кріпкий, і довготерпеливий, не посилає гніву щодня. Здається, що пророк говорить, не маючи на увазі тих, які бентежаться від події, ніби для заспокоєння цих людей, які від бентежності, щоб вони не втрачали віру у промисел, які від усе піклуються, коли бачать невідомщеним повстання сина на батька і успішним лукавий замисел Авесалома. Отже, виправляючи те, що в їхніх висловах нерозумне, завічить їм Бог суддя праведний і кріпкий, довготерпеливий і посилає гніву щодня. Не без причини спасається все те, що стається, навпаки, Бог відмірює за мірою, кожну якої він попередньо виміряв свої вчинки в житті. Оскільки я вчинив якийсь гріх, то отримує те, що заслужив. Отже, не говоріть до Бога неправди, бо Бог суддя праведний. Не думайте так низько про Бога, ніби він не має сил, щоб помститися, бо він кріпкий. Яка ж причина того, що він зволікає карати грішників, та що він довготерпеливий і не посилає гніву щодня? Коли ж хто не кається, він готує зброю свою. Ці слова загрозливі спонукають до навернення тих, які зволікають каятися, погрожує на безпосередньо ранами, ударами і смертями, але очищенням зброї і ніби приготуванням до помсти, які ті, що чистять зброю, тим самим виявляють власну готовність до війни, так і Писання, бажаючи висловити Божий намір, покарати, говорить, що він очищає свою зброю. Готує та напинає лук свій, в ньому готує сосуди смертні. Не тятива натягує лук Божий, але каральна сила, яка інколи натягнута, інколи ослаблена. Тому слово погрожує грішникові тим, що готове покарання, яке в нього чекає, якщо залишається в гріху, бо у лука приготовлені сосуди, і смертні сосуди смертні – це сили, які знищені ворогів Божих. Стріли твої роблять палючими, як вогонь зроблений для речовини, яка горить, створений не для алмаза, який не розплавляється в вогні, а для дров, які горять, так і стріли Божі зроблені для душ легкозаймистих, яких зібрано багато матеріального та гідного знищення. Тому хто вже має у собі попередньо розпалені стріли диявола, той приймає на себе стріли Божі. Через те сказано, стріли твої вже роблять палючими, спалають вже душу плотська любов, користолюбство, розпалений гнів, скорботи, ті, які палять та з'їдають душу, страх чужий, страху Божого. А хто не уражений стрілами ворога і зодягнений в озброєння Боже, то не торкається навіть смертоносні стріли. Ось нечестивий захворів на неправду і зачав зло і породив беззаконня. У ньому вислову здається, ніби порушений порядок слів. Бо ті, що народжують, спочатку зачинають, потім хворіють і нарешті народжуються. Тут спершу болісність народження, потім зачаття, іноді народження, проте стосовно зачаття у серці цей вислів дуже промовистий, бо нерозумні поривання, хтиві, скажені несамовиті жадання названої хвороби. Народження, оскільки народжується в душі раптово, та зі стражданням. А хто після того поривання не переміг гріховної помисли, той зачав хворобу, а хто пошкодженням серця розпалив порочні ділами, той породив беззаконня. Як здається, Давид говорить, це соромлячись того, хто від батька беззаконня сина. Не мій він син, говорить пророк, але став сином батька, якому всиновив через себе гріх, бо не словом Іоанна, хто чинить гріх, той від диявола народжений. Отже, диявол хворів, ними неправді зачав його, тобто ніби його все саме саве нутро і утробу свою настрою, і він носив його в утробі, а потім породив його, вивів на світ його беззаконня, бо всім проповів на його повстання проти батька. Копав рів і викопав його. У Божественному Писанні знаходимо, що рів вживається не в дуже гарному значенні, а водна криниця не в поганому значенні, бо був рів, куди кинули Йосипа його брати. А коли Господь урожай від первістка фараону, то первістка ув'язня, що знаходиться в рові. І псалма сказано приєднався до тих, що стоять у ріві, а в Єремії мене джерела води живої залишиться, викопали собі водойми розбиті, які не можуть приймати води. Навіть у Даниїл описаний левовий рів, до якого він був кинутий, а криниці викопає Авраам, викопують таку слугу Ісаака. Краще біля криниці упокоївся Мойсей, коли вийшов з Єгипту, від Соломона приймає заповідь пити води в своїх сосудів і в своїх криниць джерела. І Спаситель біля криниці розмовляє із самарянкою про божественні таємниці, чому ж рів вживається в поганому значенні, а криниця в доброму. Гадаю, що причина цього така: вода в рові приходить звідусіль, бо падає з неба, а в криниці вода жили, засипані землею, поки місце не розбите, виявляється, що в них знімуть глиби землі, які їх покриваються, або інші речовини, з яких складається земля, які лежать зверху. Так що подібно до рову буває і в тих душах, і в які западає добро, але перетворено відмішане, коли людина проганяє від себе ті добрі уявлення про добро, які потрапили в неї, використовуючи зле та ворога для істини, вирішивши не мати в собі ніякого властивого добра, і знов в душах буває щось подібне до криниць. Коли після знаття поганих покровів засяє світло і джерело доброї води, і в слові, і вченні. Тому кожному необхідно приготувати для себе криницю, щоб виконати вищезгадану заповідь, яка говорить: пий воду із своїх сосудів, із своїх криниць джерела. У такому разі і ми назвемося дітьми тих, що викопав криниці Авраам, Ісаак та Яков. Рів рити не слід, щоб ми не впали нам у яму, згідно з сказаним у псалмі, і не почули написано у Єремії на докір грішникам, де сам Бог говорить про них, як наведено наводеним цими словами: мене джерело живої водою залишили і викопали собі криниці, розбиті, не можуть тримати води.